Законопроектом про дозвіл на розстріл Майдану зелені довели, що повністю усвідомлюють про свої злочини, скоєні проти України. Мирослав Логійко. Влада Зеленського тримається на воєнному стані, забороні мітингів та протестів проти дій влади, на телемарафоні, тобто повному контролі медіа, на монобільшості, яка тепер є коаліцією «Слуг народу» та О П З Ж. Отже, законопроектом сто три одинадцять і застосуванням вогнепальної зброї проти мітингарів та протестуючих Зеленський показує, як він готується до відміни воєнного стану та виборів. Це Зе Янукович два нуль. Олексій Петров. Одного не можу зрозуміти, а що ж таке потужне мусить статись невдовзі, від чого на вулиці може вийти стільки народу, що Нацгвардія без спеціального закону про розстріл не впорається із ними? Невже в Україні якесь незламне покращення готують у високих кабінетах? Фото просто так, хоча, можливо, хтось із офісу згадує ті часи із ностальгією. Бородач. Твоє обличчя, коли на підході закон, який дозволить баранити цивільних, і ти зможеш помститися за дві тисячі чотирнадцятий рік. Олександр Циганенко. Краще б Зеленський так само ґрунтовно готувався до нападу Рашки, як він готується воювати з громадянами України.
За дванадцять днів до повномасштабного вторгнення Зеленський був на репетиції придушення Майдану.
Робота поліції і Національної гвардії по скандинавській моделі з, з проти правопорушників, які не озброєні зброєю.
Тим часом у центрі селища Каланчак у розпалі мітинг, ніби з українськими лозунгами, і говорять про соціальні проблеми. Аж тут починають лунати заклики до вчинення безладів та перевороту. Їм вчаться протистояти підрозділи Ем Ве Ес. За навчанням спостерігає президент. Запевняє, до ворожих провокацій Україна має бути готова щодня.
У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав.
Богдан Процишин. Правоохоронний комітет Ради, у якій більшість належить партії Володимира Зеленського «Слуга народу», затвердив законопроект, який надає Нацгвардії право застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, застосовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери контактної та контактно-дистанційної дії, маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою, застосовувати безпілотні апарати. Володимир Олександровичу, а ви до чого готуєтеся? Тарас Козак. Дуже цікава тенденція останнім часом вимальовується. Підняли зарплату поліцаям до тридцяти тисяч гривень мінімум, сльозогінного газу закупили більше як на вісімнадцять мільйонів гривень. А тепер ще й закон про дозвіл розганяти акції протесту вогнепальною зброєю і дронами внесли. Це ж, мабуть, щоб поліція краще з окупантами боролася, ні? До речі, на Росії колись починалося все саме так.
Дивіться, П'ять нових автозаків, двадцять четвертий рік, квітень місяць, за чотирнадцять мільйонів гривень обійдуться Нацполіції. Ну, вроді би нічого такого. Національна поліція оголосила закупівлю нових автозаків на сто тридцять шість мільйонів. Це фактично за півроку до того. Ну і, звичайно, Рада підтримала законопроект про підвищення окладів для поліцейських. Як ви думаєте, з чим це все пов'язано в період війни, в період активних бойових дій? Я вам скажу, від корита ніхто відповзати не буде.
Георгій Банду. А давайте все ж таки подивимося, хто ж автори цього садистського диктаторського законопроекту, який зараз всі так обговорюють. Те, що вони всі слуги народу, це одразу зрозуміло, але все ж таки. Отже, поїхали. Максим Васильович Павлюк, прокурор та племінник відомого буковинського контрабандиста. Відомий тим, що тричі вигравав в лотерею великі суми грошей. Останній раз в двадцятому році аж мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Ага, віримо, віримо. Микола Леонідович Галушко народився в Челябінській області Ер Ес Еф Ес Ер, мент в другому поколінні. У вересні двадцятого року Галушко був звинувачений у продажі місць у списках «Слуги народу». вісімнадцятого грудня двадцятого Галушко нецензурно спілкувався з поліцейськими, що зупинили його водія за порушення правил дорожнього руху. Григорій Миколайович Мамка, мент, з тринадцятого по чотирнадцятий рік заступник начальника слідчого управління головного ем ве ес України в Київській області. Перед тим, як стати слугою народу, був членом О Пе Зе Же. Це нормальна практика у Зеленої партії. Максим Аркадійович Бужанський, настільки відома проросійська сволота, що навіть немає сенсу про нього щось писати. Йдемо далі. Олег Вікторович Колєв, сільський вчитель, кнопкодав, міньйон слуг народу. Херня без права голоса, коротше, і вішенка на тортику. Володимир Васильович Захарченко, мент опер з Кривого Рогу, двоюрідний дядя Юзіка Корявченкова, учасник скандалу з аудіозаписом розмови його та Юзіка з новопризначеним керівником поліції Кривого Рогу. У ньому Юзик вчив правоохоронців, як вирішувати питання. Тобто мусора старої школи вирішили застібнути мудрий український нарід на всі гудзики. При цьому, звісно, врахували помилки Майдану. Хуже не буде, буде лучше. Римма Філіпенко. Одним з ініціаторів законопроекту, який дозволить Нацгвардії відстрілювати людей на мітингах, є голова правоохоронного комітету Верховної Ради Сергій Іонушас. А один із джерел постійного фінансового доходу Іонушаса є сім'я Зражевських. Вадим Зражевський є помічником Іонушаса. Саме в період депутатства Іонушаса сім'я Зражевських реєструє фірму «Белгравія двадцять один ка ка», це елітний котеджний комплекс. Бізнес сім'ї Зражевських, не дивлячись на війну, успішно розвивається і в них немає жодних проблем з правоохоронцями, а в Сергія Іонушаса немає проблем із фінансами.
Світлана Самарська. Слуги народу подали законопроект, який дає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ та безпілотні апарати проти мітингувальників. Не життя, а водевіль, кривавий і безпросвітний. Шість років немає спокою ні на мить, постійно очікуєш ніж у спину. Саме у спину від нашої владоньки. І очікування ці не безпідставні, а дуже навіть обґрунтовані. Владонька не втрачає надії перетворити таки країну на концтабір із жорстким придушенням неугодних. Військові, які захищали країну і виконували клятву, дану народу, у клітках, і це вже не поодинокі випадки. Сліпо глухонімі щодо внутрішніх зрадників, позитивні товариші уже відкрито погрожують розбиратися з тими, хто їм не до шмиги. Дрібні соцмережеві ноунейми репетують: Зеленський лише дай наказ, дай наказ розібратися з опозицією. І ми ж усі пам'ятаємо ініціативу Безуглої розстрілювати військових. Ну хто там проти диктатури? Далі мовчатимемо? Чи все ж визнаємо, що вороги не тільки в Кремлі, а дуже успішно окопалися в тилу? Олександр Нескорений. Україні терміново потрібна жорстка диктатура проти проросійських сил всередині. З еф ес бешною сектою бариги потрібно покінчувати. Ізольда Сальтісон. Завдяки Наталії Галицькій я це побачила. Добровольчі загони гуртуються навколо лідера нації. Їм подавай диктатуру клептоманів та мародерів. Так вона вже є, чи вам ще мало? Вам для щастя не вистачає ще й шибениць? Ігор Кирикевич. Як казав Леонід Кучма, був Беркут, були диктаторські закони шістнадцятого січня чотирнадцятого року.
Це ж було вже.
Комусь мулюють лаври Януковича, його парламенту та його Беркуту. Хочеться повторити: електрошокери, сітки, вогнепальна зброя проти людей без попередження. На фоні цього так звані закони шістнадцятого січня Януковича виглядають дитячими забавками. А де ж ці борцуни зрадофіли взірця чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, що кричали «Та ми його знісьом, єслі шо, ку-ку, ви де?» Невже всі вже в Німеччині та Швейцарії? Ідея відловлювати українців за допомогою сіток та маркування учасників акцій протесту фарбою взагалі нагадує якісь дуже темні часи ес ес. Оце теж вже було. Людей клеймили жовтими зірками на лобі.
Взагалі, коли вичерпуються всі е, е, моменти і можливості для досягнення своїх конституційних прав, народ взагалі має право вийти на протест. Розумієте, коли е, от, е, немає правосуддя, коли дуже багато негараздів в системі управління країною, коли ми бачимо, що корабель України розвертають до диктатури, до авторитаризму, чи до Росії, чи до Білорусі і так далі, ми маємо право на протест. Це право здобуте в боях. Я ще раз наголошую.
На відео реакція президента Сербії Вучича на масові протести в Белграді. Він так злякався протестів, що незаконно застосував проти людей військову звукову зброю гармату «ЛРАД». Вона випромінює спрямований промінь звуку з гучністю до ста шістдесяти децибел, що викликає у людей гострий біль у вухах, дезорієнтацію і паніку. Судячи з усього, Вучич заздалегідь підготувався до протестів і проконсультувався з другом Володією. Юрій Луценко. Розгін протестантів у Сербії міг відбутися і в Києві у дві тисячі чотирнадцятому році. Про це розповів офіцер поліції Сергій М., з яким я зустрівся під час оборони Бахмута. У дві тисячі чотирнадцятому Сергій служив у Головному управлінні внутрішніх справ Київської області. Начальник поставив йому та напарнику задачу завести двох незнайомців з бусом на вулицю Грушевську. Незнайомці говорили російською. Сергій спочатку думав, що вони з Криму, але коли уточнювали час виїзду і незнайомці спитали «в шесть по вашому времени», все стало ясно. Бус завезли через кордон внутрішніх військ і Беркута в самий низ вулиці Грушевського. Заховали між будинками в арку, що бачите на фото. Стали розпитувати, що в бусі. Незнайомці пояснили, що там звукова гармата, яка розсіє натовп. «Передние ряды упадут и уже не встанут», – кинув один. «Ну и подавят друг друга еще пару сотен», – додав інший. Коли ті двоє пішли ночувати на конспіративну квартиру, напарник Сергія сказав, що він умиває руки і з цим не зв'язується. «Ні, ми повинні зупинити цю херню», – сказав Сергій. Офіцери вночі пошкодили двигун, щоб наступного дня бус не зміг виїхати і направити ультразвукову хвилю на людей. Наступним днем було дев'ятнадцяте січня, початок вогнехреща на Груші. Було багато гвалту, погроз, але ми, офіцери українці, вистояли, витерпіли і через одинадцять років тепер можу сказати, що пишаємося своїм вчинком, підвів підсумок Сергій. І пішов робити свою роботу в складі окремої механізованої бригади, в якій служить від першого дня війни по сьогодні. Зловісний бус забрав евакуатор вже після того, як на Груші спалили автобуси внутрішніх військ і масово пішли в хід коктейлі Молотова. Кремль зрозумів, що звуком Майдан не візьмеш. двадцять другого січня від вогнепалу загинув Сергій Нігоян. Ми перемогли, а серби ще тільки починають виривати отруйні щупальці Кремля.
Дії носять антигромадський характер.
Attention, attention! You are violating the state border of Ukraine.
Горіха зерня. Щойно побачила підтвердження власної думки. Влада готується до протистояння з третім Майданом, великою масою мирних громадян, які стоятимуть, слухатимуть концерти, проводитимуть великі символічні акції, щось типу посвітити усім разом ліхтариками. І готується влада досить бадьоренько. Якби Зеленський так готувався до вторгнення, ми б не втратили південь. Але готуються вони до якоїсь минулої війни. Мені здається, для Зеленського буде дві новини – хороша і погана. Хороша полягає у тому, що Майдану три не буде, погана – йому це не сподобається. Постскриптум.
А ми ж казали, що без крові він не піде. Валерій Прозапас. Ніякими мітингами не пахне, а вони вже готуються їх професійно розстрілювати, та ще й із аеророзвідкою. Зато за п'ять місяців до нападу Чонгар не мінували, бригади не розгортали, законів не приймали. Чому так? Ліс Микита. Ну що, українці і вкраїнчики, пожили вільними і досить. В стойло, в стойло, бісові діти. Поржали, отримали по чотири тисячі баксів зарплати, наїлися червоної і чорної ікри. Не нудить? Де ж ви, знесуни? Мы его снесем, если не нравится. Всіх все влаштовує. Саня Морпіг. Тепер нас за таке вбиватимуть. Вікторія Самборська. Законопроектом про дозвіл на розстріл Майдану зелені довели, що повністю усвідомлюють про свої злочини, скоєні проти України.